Слава Ісусу Христу! Рідненькі, дякую, що почекали. Я щойно прийшла з роботи, тому трошки пізніше починаємо. Але головне, що у нас є можливість помолитися, що у нас є інтернет, світло, дякуємо Богові за це. І молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій, за всіх наших воїнів на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу. Як він один знає, своїм божественним провидінням, своєю мудрістю божественною в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми просимо лише про одне, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої. І бо життя людей – це і найцінніше, це найбільший скарб, найвища цінність. Ми благаємо, щоб Господь змилувався над нами, порятував наш український народ від знищення, яке просто зараз відбувається. Щоб зупинив ворогів наших на всіх шляхах їхніх, на кожному їх кроці. Щоб Господь вчинив диво. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу в одну мить і силу, бо Він і всемогутній, Він є найвища сила в цьому світі і у всіх світах. Щоб Господь е, все влаштував е, в той спосіб, який Він е, знає, який Він бажає. Ми знаємо, що Він має силу і владу в одну мить все змінити, докорінно ситуація може змінитися в одну мить, в один день. І ми просимо, щоб Господь це вчинив, ми віримо в диво, і щоб Господь зміцнив наших воїнів, захисників, щоб послав ангелів своїх їм на поміч, всі свої воїнства і сили небесні, щоб ангели Божі своїми крилами захищали, охороняли наших воїнів вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше.
Ми просимо, щоб Господь допоміг, благословив наше військо українське на успішні наступи, успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових задумів, планів, всіх військових операцій, щоб благословив Господь, щоб, була, щоб надійшла до нашої держави зброя, необхідна далекобійна підтримка європейська і американських також лідерів. А, так, рідненькі, чути добре, я щось не бачу, ви писали, ні? Все добре. Щоб надійшла далекобійна зброя, щоб ми отримали дозволи на використання по ворожих військових об'єктах, для того, щоб були знищені, був знищений весь ворожий військовий потенціал. А, добре, ага, дякую. Ворожі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, ракетами і дронами, виробництва військові, військова ворожа техніка, літаки, гелікоптери, військовий ворожий флот, щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, можливостей фінансових, технічних, енергетичних, щоб вони були позбавлені тих доходів, які вони отримують від продажу нафти і газу, від тих родовищ, які їм Господь дарував задля, на благо їхнього народу, але вони використовують її для, для ведення війн. І щоб наш ворог був ослаблений настільки, щоб не зміг більше продовжувати наступальних дій, агресій, обстрілів проти України, щоб вони зубожіли, щоб вони ослабли, впали, і щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали, назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках не змогли відновити свої міці, свого, своєї потужності. І щоб ніколи не змогли більше загрожувати Україні та іншим державам світу та Європи. Ми віримо, що так і буде, що так має бути, так іде до того все, обов'язково це станеться. Тому що ті народи, які, які починають боротьбу проти життя, ця війна є екзистенційна, вона є проти життя, тобто проти самого Бога. Бо життя дарує Господь, ніхто не має право позіхати на життя невинних людей. І тому Господь на боці України, і Господь з нами, Він нас укріпляє, допомагає нам. І ми дякуємо Богові, що підтримує нас.
Ми віримо, що справедливий суд Божий настане, ми віддаємо в руки всемогутній Господні справедливий суд над ворогами нашими і доручаємо самих себе і один одного, і наш український народ, наших воїнів, наших близьких, доручаємо Божому милосердю. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне тихе життя на нашій рідній землі. Ми молимося за всіх полонених наших воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися обміни скоро, щоб відбулася перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати, вбивати наших людей. Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться, пам'ятаємо за кожного полоненого нашого. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, що Господь зцілив їх душі і тіла. Зараз, одну хвилиночку, рідненькі. Алло? Так. Ви вже приїхали?
Рідненькі, я вибачаюсь, мене просто робота ще доганяє. Вибачте, будь ласка. Ми молимося за всіх наших людей, які під обстрілами ворожими потерпають. Всі, хто в прифронтових і прикордонних містах і селах перебувають. На Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Миколаїв, Одеса, Київ, Київщина, вся Україна, Чернігів. Благаємо особливо за ті, за ті регіони, які потерпають від відключень світла, газу, комунікацій, води. Просимо, щоб Господь допоміг швидко відновити, щоб Господь захистив від руйнувань, від обстрілів. І за всіх людей наших по всій Україні, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи П П О, Петріот, най, най, найкращі, ракети для них достатній кількості, щоб були захищені на сто відсотків всі наші території. Для, і, і молимо Господа, щоб сам Господь з небес закрив і захистив усі міста наші, села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб захистив інфраструктуру всю нашу, особливо енергетичну, критичну, соціальну, всі, всі газові е, комунікації, е, гідроелектростанції, е, атомні електростанції, ТЕЦ всі, щоб відвернув лихі катастрофи, Господь, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив, Господь, страждання нашого народу.
Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, також перебувають в небезпеці, вони під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. І багато з них ув'язнені у в'язницях і катівнях ворожих утримуються. Ми благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб порятував всіх наших людей, бо це є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають визволення територій, перемоги України. Просимо, щоб Господь благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимо за тих, хто чекають на них всіх, наших, за всіх матерів наших, за всіх, хто чекають з війни, з полону, всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях, які вони мають, щоб благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, живими, здоровими додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимось за всіх хворих і поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом. За всіх страждаючих душею і тілом, щоб Господь зцілив. Найперше за наших воїнів, до наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, щоб були безпечно, успішно евакуйовані з нуля до шпиталів. Молимо за тих, хто здійснює евакуацію, щоб Господь оберігав цих людей, благословляв їх, ту важливу працю, яку вони виконують. Ми молимося за всіх людей України нашої, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, захищав і дарував їм свій захист і благословення. Бо дітки є наше майбутнє.
Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось, припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожої злоби, від ворожої ненависті, від обстрілів, ракети, дронів і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Впаде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, І за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вона, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О непереможна воєводо наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діву Марія, за всіх воїнів, наших захисників, випроси їм здоров'я міцного та сили душевної, тілесної, кріпості. Умоли Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, і щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а й до всякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойна є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, благаємо, щоб Господь змилувався над нами, порятував наш український народ від загарбників, від вбивць, щоб Господь чинив свій справедливий суд над ними і дарував нашому народові мирне і тихе життя на нашій рідній землі, а нашим воїнам остаточну повну перемогу над тим злом, яке прийшло на нашу рідну землю.
Тримаємося, підтримуємо один одного, донатимо на З С У. Віримо, молимось і поборемо. Бажаю мирної ночі вам, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.